Ми вийшли з Зарочкою прогулятися, а там, он, дивіться, бачите, я не можу наблизити, а якщо я підійду, то вони втечуть, скільки козочок, оті крапочки там сім чи вісім, то козочки пасуться. Трошки почала підходити, а вони так насторожилися. Так, це кози, вам погано видно, якби ж підійти, я б вам показала. Пасуться на озимій пшениці. Хоча я підходжу, ні, втекли. Я думала, що це вже муфлони. Бачите, потікали. Вон біжать, біжать, біжать. Так. Ми їх злякали. Одні втекли, а одне стадо збилося, може, то муфлони. І стоять, виглядають. І тут ось натоптано, натоптано, прям стежка. Ми підійшли трішки ближче. Не лякаються, може, і муфлони. Зараз Зара їм дасть. Ні, побачили нас і тікають. Хтось стоїть, щось чекає. Всі потікали, одні попочки біленькі. Видно. Скак- скакають. Не знають, що їм робити.